Як підтримати підприємців під час війни та що їм необхідно для розвитку власної справи? Про це дебатували під час конференції «Бізнес та влада. Спільний вектор розвитку громади», яка відбулася в Кропивницькому. Участь в обговореннях взяли представники місцевого бізнесу, урядовці, керівництво міста та області. Організували зустріч, щоб налагодити діалог між підприємцями і владою.
Об'єднати владу і об'єднати бізнес, щоб змінювали стереотипи і щоб люди розуміли, що ми повинні робити одну справу, націлювати нас всіх на перемогу, займатися економікою і щоб, звісно, сплачувались податки. І будемо сьогодні показувати ті кейси, які у нас вже реалізовані, реалізовані нашими підприємцями. Тобто це будуть люди з живими проєктами, які були реалізовані, і вони є успішними.
Війна – це не лише криза, а й нові перспективні можливості. Як почати власну справу з нуля і перетворити її в прибутковий проєкт, підприємців навчають в міському центрі підтримки підприємництва. Крім того, на рівні області впроваджують державні грантові та кредитні програми для бізнесу. Це, зокрема, програми п'ять сім дев'ять, «Зроблено в Україні» та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу. Це, зокрема, програми п'ять сім дев'ять, «Зроблено в Україні» та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу, переоснащувати чи розширювати виробництва. Відкрити свій бізнес за гроші держави можуть навіть ветерани війни.
На грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень може претендувати ветеран або члени їх родини. Обов'язковою умовою в даному випадку є створення одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень може претендувати також ветеран або е, член родини, і обов'язкова умова створити два робочих місця.
З іншого боку, через бойові дії влада змушена вдаватися і до непопулярних рішень. Щоб наповнити бюджет та озброїти українське військо, в планах держави підвищити податки. Відповідний законопроєкт вже пройшов перше читання в парламенті. На плечі підприємців ляже додаткове фінансове навантаження. Наслідки можуть бути непередбачувані, вважають вони.
Підвищення податків, звісно, що не буде позитивно впливати, тому що бізнесу треба буде піднімати вартості своїх товарів, своїх послуг. Це, відповідно, буде відображатися на ціні, яку буде отримувати кінцевий споживач.
Податковий законопроєкт розкритикував і голова Асоціації платників податків України в Кіровоградській області Ігор Волков. На його думку, високі податки в кращому випадку змусять бізнес піти у тінь. А за найгіршого сценарію частина підприємців закриють власні виробництва, бо не матимуть достатньо коштів їх утримувати. Постраждають в такому разі і держава, і споживачі. Тому збагачувати бюджет потрібно шляхом реформ Україні, а не обдирати бізнес до нитки, переконаний експерт.
Зокрема, Реформуванням нашої державної митниці, де ми маємо величезну діру, що доведено всіми європейськими міжнародними інституціями, які просто моніторять економічну ситуацію в Україні. Одна, одна реформа на митниці дала би втричі, вчетверо більше грошей, ніж те, що прогнозується взяти державою, як то кажуть, по-легкому з платників податків в якості військового збору.
Він додав, наразі підприємці потребують від держави прозорих і справедливих умов для своєї діяльності. Тільки так бізнес може приносити користь і вижити у воєнних реаліях.
Оскільки бізнес – це найбільша рухома сила, яка сплачує податки, то безумовно і логічно, що влада має звертатися до бізнесу в усіх своїх прагненнях, економічних проєктах і, відповідно, звіряти годинники і звіряти час. І правильно, коли не тільки раз на рік проводяться такі форуми, правильно було б, якщо б в кожноденній співпраці відбувалося спілкування між бізнесом і владою.
За підсумками конференції підприємці та влада розроблять інструменти для реалізації спільної стратегії підтримки бізнесу, яка враховуватиме інтереси обох сторін. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.